Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Розрізаємо млинець навпіл. На одну половинку кладемо начинку, гарно розрівнюємо її і складаємо. Дивіться, як я роблю, і повторяйте за мною. Заклали з лівої сторони, придушили і заклали з правої сторони. І такий у нас млинець получився. Третій спосіб. На половину млинця розклали начинку. Складаємо до середини з лівої сторони, складаємо до середини з правої сторони і знову правою стороною закладаємо. Дивіться, який у нас млинчик получився. Четвертий спосіб загортання млинця. Розрізаємо млинець навпіл. Кладемо половину млинця, верхню частину закладаємо донизу, всередину, придушуємо.